Підсумки тижня в земельній сфері. Головні події. Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу нову рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері». Та коротко розповімо вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити свої земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді почнемо. Кабмін затвердив новий порядок ведення ДАР. Кабмін ухвалив постанову «Деякі питання функціонування інформаційно-комунікаційної системи Державний аграрний реєстр», яка сприятиме цифровізації аграрного сектору країни. Серед основних нововведень – затвердження порядку ведення Державного реєстру виробників сільськогосподарської продукції. Це дозволить ідентифікувати всіх виробників сільськогосподарської продукції та сільськогосподарську діяльність, яку вони здійснюють. Постанова передбачає удосконалення механізмів надання державної підтримки виробникам СГ-продукції, забезпечивши прозорість і справедливість розподілу ресурсів, забезпечення інтеграції з іншими державними реєстрами, кадастрами та інформаційними системами для уніфікації та актуалізації інформації, гарантує дотримання законодавчих вимог щодо захисту персональних даних і кібербезпеки. У прибережно-захисних смугах зможуть будувати споруди для здійснення аквакультури. Парламент підтримав законопроект. Верховна Рада 13 травня підтримала в першому читанні законопроект 12384 про стимулювання економічного розвитку галузі рибного господарства. Зокрема, в Земельному кодексі та Водному кодексі буде передбачено, що у прибережно-захисних смугах уздовж річок, навколо водойм та на островах дозволяється будівництво для розміщення тимчасових споруд та обладнання, необхідних для здійснення аквакультури або рибогосподарської експлуатації водних об'єктів у спеціальному товарному рибному господарстві. Відповідні обмеження приберуть в інших статтях, зокрема скасують обмеження для будівництва таких споруд у межах пляжної зони прибережно-захисних смуг. Верховна Рада підтримала спрощення продажу і передачі у користування земельних ділянок колишнім власникам зруйнованих об'єктів. Верховна Рада 13 травня підтримала в першому читанні Законопроект 13174 щодо захисту прав на землю власників об'єктів нерухомого майна, зруйнованих внаслідок бойових дій. Законопроектом передбачається встановити, що продаж, передача у користування земельних ділянок державної і комунальної власності колишнім власникам будівель, споруд, що були зруйновані внаслідок бойових дій і були розташовані на таких земельних ділянках, здійснюється без проведення земельних торгів. Дозволити протягом дії воєнного стану безоплатну передачу земельних ділянок державної і комунальної власності колишнім власникам зруйнованих об'єктів. Встановити, що протягом дії воєнного стану та на 5 років з дня його припинення або скасування передача у власність користування земельних ділянок власникам зруйнованих об'єктів, встановлення, зміна їх цільового призначення здійснюється без розроблення містобудівної документації за умови, що цільове призначення земельної ділянки буде визначено відповідно до призначення об'єкта нерухомого майна до його знищення. В ЄДР вперше з'явилися компанії із позначкою про непрозору структуру власності. 15 компаній з непрозорою структурою власності нині зафіксовано в Єдиному державному реєстрі. За законом таку позначку мають отримувати небанківські фінансові установи. Відповідно, НБУ можуть штрафувати чи позбавляти такі компанії ліцензії згідно з законом. Якщо у компанії з'являються ознаки непрозорості, то НБУ може оштрафувати такий бізнес, позбавити ліцензії чи навіть виключити з державного реєстру. Фермерам Сумщини нададуть ваучери на придбання насіння та добрив. Мінагрополітики та сільськогосподарська організація ООН за фінансової підтримки Європейського Союзу розпочинають програму підтримки фермерських господарств Сумщини. Про це повідомили у Мінагрополітики. Програма передбачає надання ваучерів вартістю 1 тисяча доларів для закупівлі високоякісного насіння та мінеральних добрив. Програма зорієнтована на малі та середні господарства, які обробляють земельні ділянки площею від 10 до 300 гектарів у Сумській області. Особливу увагу буде приділено господарствам, які очолюють жінки. На цьому мої новини вже будуть завершені, а я хочу нагадати вам, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.